Подивитися в порівнянні, як працюють два рихлітелі. Один стріловидний, один пароплавний. Ми думали, що вони добувають каміння, але потім придивилися, що ні, це вони так рихлять. Суперовий надійний агрегат, який зарекомендував себе роками. Одні зуби е, чистять інші зуби. Вітаю шановних підписників каналу Велес Агро. Ми знову у полях. Цей рік у нас видається доволі таки продуктивним. Стараємось вводити нові зразки, зразки нової нашої техніки, випробовування різні проводимо. Вже бачили випробування наших нових агрегатів. Багато відео було. Чекайте нових відео. Для вас ждуть доволі таки несподівані сюрпризи від нашої компанії, тому що ми не стоїмо на місці і зараз серйозно взялися за ринок і саме новинок по нашій техніці. Але не забуваємо і про нашу вже техніку, яку ми випускаємо роками. Одна з таких зразків техніки – це наш глибокорозрихлювач стріловидний. Ми його вже випускаємо більше дев'яти років, всі його знають, полюбляють, хто вміє, працює. Тут наш колега запросив нас на батл, так сказати. Він зробив свій рихлітель, ми привезли свій рихлітель і приїхали подивитися в порівнянні, як працюють два рихлітелі. Один стріловидний, один пароплавний. Бачимо поле поряд з нами зроблене стріловидним. Ми думали, що вони добувають каміння, але потім придивилися, що ні, це вони так рихлять з такою грудою на полі. І е, показали роботу нашого розрихлювача.
а й в тандемі з самоочисним здвоєним катком. У нас були деякі зауваження наших аграріїв в ряді того, коли цей каток працює по вологому ґрунту, він залипає землею, само собою агрегат дещо виглубляється або погано коткується сама поверхня поля. Для цього була і зроблена тандемна конструкція катка, тобто одні зуби чистять інші зуби. Набагато менше налипання, набагато менше намотування пожнивних решток на цей коток. Це перше випробування цього котка. Показав він себе з кращої сторони, тому що, крім того, що він нами задумувався як самоочисний, на мою думку, він більшу функцію почав нести в тому, що він почав ще краще колоть груду, яка появляється за будь-яким глибокорозпушувачем. І це чітко видно на цьому полі. Господар, коли приїхав, коли подивився на даний агрегат, сказав, що по даному фону або при мінімальній, або вже без будь-якої обробки вони зможуть сіяти деякі культури. Не будемо поки що видавати їхні секрети, що вони хочуть сіяти, як вони хочуть сіяти, вони самі з вами цим поділяться. Я в цілому хочу сказати, суперовий надійний агрегат, який зарекомендував себе роками. В цьому господарстві саме зараз стоїть завдання зірвати плужну підошву. Трактор на максимальному зараз своєму потужності, це трактор потужністю двісті двадцять кінських сил, працює десь в районі двадцяти восьми-тридцяти сантиметрів. Плюс-мінус, я пройшовся по фонам, поміряв, десь приблизно так. Господаря це влаштовує, якщо йому треба буде трохи глибше, до сорока сантиметрів, він зможе демонтувати два робочі органи і за допомогою чотирьох робочих органів виконувати роботу, яка йому буде подобатися. В цілому можете подивитися на фон після цього агрегату і можете порівняти з фоном від лінійного рихлітеля, який ходив поруч на цьому полі.